Всім привіт! Так, це <laughs> барабанна установка сина. А тут у мене, дивіться, яка краса, який крутий і потужний для імунітету набір, для імунітету, для витривалості. Так, це в нас новий продукт, новий. Він також діє на нервову систему, на розумову систему. <clears throat> Дивіться, в ньому що, які зміни? Це майндмайстер, да, майстер, але це і для тіла. Що тут змінилось? Тут додали вітамін Д, вітамін К. В цьому комплексі вітамін В12, залізо є. Розумієте, це дуже крутий, є селен. Це як для роботи щитовидної залози, да? І для зору, я вам скажу, вітамін К, то це класний вітамін. Що ще в мене є? Колострум. Друзі, це те, що неймовірно, просто вже багато разів допомагало вилікуватись дуже швидко. І від таких захворювань, це особливо в нашій сім'ї, це і коронавірус, і грип, коли висока температура скаче, і навіть гнійна ангіна, і вірусна ангіна. Вже в цьому році я сину лікувала і буквально за добу все. Звичайно, це був не тільки колострум, але так, що ще для нашого імунітету? Звичайно, це пробіотик. Бачите, була акція набором дві штуки, то я беру одразу наборами, тому що дітей двоє, нас взагалі троє, і ми всі це п'ємо. Так, ну це в мене особливо буде подаруночок для моєї дівчинки. Вона ще цього не знає, тому я так з вами пошепки розмовляю. Це дуже, я вже сама цим користуюсь. Так, це дуже-дуже крута туш. Вона дуже класна, від неї ефект накладених вій. Тож це такий буде їй подаруночок. Так, ну і дивіться, Mindmeister Extreme. Для усіх, хто вивчає мову, хто займається спортом, для концентрації уваги, для того, щоб бути спроможним робити декілька завдань і да, ну, не губити свою концентрацію. <clears throat> Для тих, хто за кермом, юристи, бухгалтери, взагалі для того, щоб бути спроможним, да, діяти швидко, правильно, да, не відволікатись, для концентрації, повторюсь. Дуже класний, дуже потужний цей комплекс БЦАА. Тут Багато. Я вам тут десь у мене тут воно відклеюється, і можна подивитись. О, дивіться, такий тут список, тут просто дуже такий висока концентрація корисних, всіх корисних саме вітамінів, мікроелементів та амінокислот. Це моя така прелість. Все, всім бажаю здоров'я, любі мої, не хворійте.